В ніч на 8 січня Кривий Ріг накрив арктичний циклон. Рясний дощ ураз замерзав, і на ранок в льодовому полоні опинилося все місто. Особливого удару негода завдала транспортній інфраструктурі, лініям електропередач та інтернет-мережі. Через льодяну кірку на контактній мережі рух тролейбусів та трамваїв став неможливим. Чимало дротів були обірвані гілками дерев. Наразі несправності, завдані негодою, крок за кроком вирішуються. Фахівці ведуть роботи у безперервному режимі.
Силами підприємств ці всі несправності, і гілки, і дерева, все це знімається, спилюється, контактна мережа відновлюється. Але хочу зазначити, що контактна мережа тролейбусу це в одному напрямку це 260 кілометрів, і трамвайної колії це близько 170 кілометрів. І все це укрито товстим шаром льоду. На жаль, стихія мала такі великі масштаби, що на сьогоднішній день підприємства працюють в цілодобовому режимі. Тягові підстанції, які забезпечують живлення контактної мережі, вони також з високої сторони мали <clears throat> ушкодження, і на сьогоднішній день майже всі вже відновлені, але ще три підстанції знаходяться в несправному стані і ведуться роботи по відновленню їх.
Тієї ж доби транспортна система міста зазнала ушкоджень через ворожий ракетний обстріл. Руйнувань зазнала колія швидкісного трамвая. Через це рух важливою гілкою було призупинено. Ремонт складний, але роботи вже ведуться.
Біда ходить не одна. Ми мали ще вранці 8 січня за наслідком ракетної атаки агресора прильот по колії швидкісного трамваю в районі торгового комплексу «Ашан». Путь повністю виведений з ладу, і на сьогоднішній день також там ведуться роботи по його відновленню. Це дуже великий об'єм роботи. От, нам допомагають і промислові підприємства міста, дякуємо їм за це.
Для зручності криворіжців у місті організували тимчасові маршрути. Швидкісний трамвай наразі функціонує частково.
По швидкісному трамваю на сьогоднішній день працює у режимі човника <clears throat> від станції Кільцева це до станції Бульвар Вечірній, два вагони. І до кінця дня плануємо відновити роботу між станціями Зарічна і станцією Площа Праці.
Погода ще не дає змоги відновити рух трамваїв. Поки що вони залишаються у депо. Інший наземний комунальний транспорт, тролейбуси та автобуси, хоч і зі змінами у маршрутах, але працюють.
На сьогоднішній день відновлена робота по маршрутам 95-й квартал, Східний 3, По маршруту площа Визволення 95-й квартал і по маршруту <clears throat> 95-й квартал станція Червона. Що стосується тих маршрутів, на яких тролейбусу не було альтернативи, наприклад, маршрут від 44-го кварталу до центрального гірничо-збагачувального комбінату, там організована робота маршруту автобусу додатково. Також через жилмасив Більшовик організовано маршрут автобусний і до станції Червона також автобусний маршрут.
Михайло Бистров, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.